Росія вже відчуває на собі контрнаступальні дії України і розуміє, що лишилося їй недовго. Таку заяву зробив президент України Володимир Зеленський і додав, усі командувачі налаштовані позитивно, однак без подробиць.
Цікаво, що Путін сказав про наш контрнаступ. Важливо, що Росія відчуває це завжди, що їм недовго залишилось. <clears throat> На мою думку, контрнаступальні оборонні дії відповідні відбуваються в Україні, на якій стадії я не буду говорити детально, і вважаю, що ми обов'язково все це будемо відчувати. Я б не довіряв би тим чи іншим телеграм-каналам і особливо Путіну. Мені здається, вже було багато кроків, після яких довіряти цій інформації не можна. Мені здається, довіряти треба нашим військовим. Я їм довіряю, я щоденно на зв'язку з нашими командувачами різних напрямків. Сирським, з Тарнавським, з Москальовим, з Наєвом, з Залужним. Всі зараз настроєні позитивно. Так Путіну і передайте.
Олександр, позивний «Привид», командир взводу снайперів «Привиди» президентської бригади, долучається до нашого ефіру. Пане Олександре, вітаємо вас.
Добрий ранок, Україна, добрий ранок, студія.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Настрій є завжди запорука успіху, так що давайте побалакаємо.
А давайте. Хороші повідомлення надходять і з Бахмутського напрямку. Ми знаємо, що наші сили оборони звільнили ще 1,5 кілометра нашої території. І бійці Збройних сил, вони продовжують штурмувати і позиції ворога, знищують і самого ворога, їхню техніку. А як змінюється взагалі от під нашим натиском поведінка самих росіян?
Ну, давайте відверто, ви знаєте, що можу балакати тільки за той напрямок, на якому ми працюємо. Так, на нашому напрямку також зараз ведуться дії деякі, от, і доволі таки успішні. Хлопці працюють. В принципі, ситуація під Бахмутом і в самому місті якби контрольована. Ну, це я завжди казав, буду казати, тому що, ну, ми завжди говоримо тільки те, що бачимо своїми очами. Це одна із таких, знаєте, основних тенденцій, що моєї групи, в принципі. Тому що у нас, як ви знаєте, очі везде, да, є. От. Що стосовно роботи групи, <clears throat> група на даний час, вона в активній фазі своєї роботи, тому що хлопці от на даний, допустим, день вчора мали результати доволі таки непогані. От, і, в принципі, ну, якби, я думаю, що орки дуже відчули вчорашній день, от, і подальшому будуть відчувати. Що стосовно їхньої схеми ведення бойових дій, вона як і була оборонна, от, дуже така у них глибока оборона, от, і доволі таки вони, я скажу, прилякані тим, що відбувається.
Я просто хочу уточнити, от коли росіяни штурмували Бахмут, для прикладу, вони використовували тактику випаленої землі. Тобто вони руйнували споруди для того, щоб наші бійці не могли там закріпитися. А от коли ми наступаємо, як оця їхня тактика спрацьовує проти них самих?
Ну, вони тактику змінили, у них вже зараз тактика брудних штанів, більше я скажу так. От, а стосовно випаленого, ну, знаєте, те, що вони випалювали, там вони получають трендюлей. Так що, ну, Бог є, він бачить ці всі діла, і ось він їм зараз обраточку дає. Так що так.
А коли ви дивитесь через свої приціли на росіян поблизу Бахмута, то ви сказали, що розповідаєте про те, що бачать ваші очі. То що ви бачите?
Посмішок вони не бачать, це я вам відверто скажу. Ну, зовсім не бачать посмішок. Ну, знаєте, щасливих військових там зовсім немає. Ну, це як так. От. І, ну, є дуже налякані, дуже, <laughs> дуже стурбовані і дуже, ну, як я вже вище сказав, обгажені військові тої федерації, яка прийшла до нас в країну і позарилась на нашу незалежність.
А чи змінюються якісь риси обличчя у тих людей, яких ви спостерігаєте?
Отак от.
Я маю на увазі, можливо, там якісь кавказькі риси більше з'являються у зв'язку з тим, що якась ротація.
Ну, ні, я зрозумів питання. Дивіться, ну, Вагнер, я думаю, більш даних, ще раз кажу, у мене такої глибокої розвідданих немає, але те, що ми бачимо Вагнера, зараз ми там не бачимо. От, там більш регулярні війська мобілізовані, не більш тому, що вони не настільки підготовлені, в принципі, як спеціальні їхні підрозділи. От. А стосовно кавказців, то я жодного не бачив, хлопців ми не бачив. От, тому, ну, я не можу впевнено, знаєте, стверджувати ці питання. От. А стосовно, <laughs> як зміняться риси їхнього обличчя, ну, повірте, вони змінюються. <laughs>
Пане Олександре, ворог розуміє, що він постійно під прицілом наших снайперів і доволі професійних снайперів, тому що дійсно росіяни бояться ваших влучних пострілів, ваших очей. А яким чином ворог намагається виявити? Знаю, що досить часто використовують безпілотники для того, щоб таки виявити і знешкодити снайпера.
Ну, дивіться, давайте так. По-перше, я акцентую увагу дуже на важливій темі. Це те, що ми свою роботу робимо, але все це, що відбувається там на Бахмутському напрямку, Бахмуті, це все, ну, скажу, запорука успішних дій нашої піхоти, штурмових підрозділів. Це в першу чергу. Тобто, якщо сказати, хто дійсно красавці, то це ті хлопці, які піхотинці, які штурмовики. От, тому що якби не вони, ну, знаєте, була б неможлива наша робота. От, завдяки тому, як вони, знаєте, без страху йдуть вперед і роблять там свої дії, то, ну, ми лише можемо підтримувати. Що стосовно питання, як вони враховують, дуже, в принципі, зараз нелегко, тому що з обох боків є велика кількість безпілотних апаратів, от, які, до речі, ну, якби літають і дуже-дуже активно вистежують. Але ми якось так, знаєте, мінжуємося, ховаємося, не виявляємося <laughs> і не знаходимося. Ну, от якось так.
А як ви, до слова, суто з професійної точки зору оцінюєте снайперів ворога, наскільки вони професійно виконують свою роботу?
Ну, дивіться, давайте ще раз так скажемо. Стосовно останнім часом, ну, ми їх зовсім там не зустрічали, або у них дефіцит в цьому напрямку, або, ну, якби їх вже немає. От. Ну, я скоріше віддаю, там, що, можливо, вони десь на інших напрямках працюють, тому що, ну, відверто, що наші, що їхні підрозділи, ну, неохоче вони лізуть в місто Бахмут. От, тому що це для снайперів це така, знаєте, точка напруженої роботи. От, снайпери, як правило, знаєте, професіоналізм починають здобувати десь в польових умовах, подалі від міст. От. Але завдяки тому, що, ще раз кажу, от у моїх хлопців була достатня підготовка, в свій час дуже серйозна людина їх навчала, з позивним «Сєвєр», до речі, йому вітання. От, і велика дяка. І вони прийшли в практичну роботу, вони, знаєте, вони навчилися. От, можливо, у ворога немає такої можливості, ну, на даний час в міських жорстких боях навчити нових снайперів. Но я їх зараз не бачу.
От. Може, вони і є, але, знаєте, ну, у нас є ще марксмени доволі такі нормальний рівень підготовки доброго стрілка на чуть-чуть більшу дистанцію. Може, у них щось є там синонім нашому марксмену, але я їх не бачу, чесно. Це от те, що я вам кажу, виходячи з того, що я бачу.
Олександре, а чи є у вашому взводі снайперів дівчата?
<laughs> Стосовно дівчат, у нас одна єдина дівчина, це Лола, це наш бойовий пес. От, крім неї, да, ми дівчат не допускаємо до нас. Лола антидепресантик наш, я вже якось показували в новинах. От, інше, ну, багато, ще раз кажу, в інших там частинах, з якими ми воюємо, споріднених нам, тобто багато я бачу дівчат, снайперів. Ну, це визиває велику повагу і шану, в принципі, до, знаєте, до нашого народу, до нашої нації. От, і тому скажу, що це, ну, сильно, але, бачите, у нас в підрозділі сугубо чоловіча компанія з однією дівчиною єдиною. <laughs>
Дякую вам і за настрій, який ви зранку передаєте нам і всім українцям, які нас дивляться.
Ну так слава Україні, слава героям, а по-іншому ніяк. Все, будемо, як Биков казав, будемо жити, все добре. <laughs>
Слава нашим захисникам! Дякуємо вам за те, що захищаєте.
Дякуємо вам дуже. Олександр, позивний «Привид», командир взводу снайперів «Привиди» президентської бригади, був з нами на прямому відеозв'язку. Розповів про ситуацію поблизу Бахмуту. Там є просування українських військ, про що і ти говорила, що і Олександр підтверджує, але, звісно, дуже тішить, що захисники України навіть в таких умовах, де відбуваються інтенсивні бойові дії кожного дня, де вони кожного дня ризикують своїм здоров'ям, все одно прокидаються в доброму гуморі. Тим не менш, слід пам'ятати, що ці всі просування, про які ми рапортуємо в наших ефірах, про які доповідає Генштаб, даються ціною дуже великих зусиль і, на жаль, великих втрат, тому що ворог все ще сильний, і про це слід пам'ятати.